Так, ну що, ми знову на полі. Один дискує. А це що значить? Значить, що новий відос. І посівна сої. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Будемо продовжувати сіяти нашу сою. Тут ми горали ось недавно. Там є відео. Стовпчики ось позакопали, тато оборав. Такі канавки поробив. Що ось так. Один слід. Думаю, хватить, там три вчора ще каткували. І тут то також будемо каткувати пізніше. Завтра, може сьогодні ще ввечері, звісно. Побачимо. Кусочок у нас тут. Забрали пай тут на полі. Перший рік. Будемо обробляти. Ото, бачите, що тут робиться. Ось так виходить. Ну що, майже половину посіяв. Зараз будемо ще додатковує. Будемо далі сіяти. Вадим другий слід де тут було. Тут ось один було, тут дуже нагортає на сівалку. Тому два сліда і вже краще буде. Ось цього, ця трава нагортає дуже. Ну що, вже досіяв. Ось так вийшло. Ще закаткуємо. Буде взагалі рівненько. Так, ще раз зосталось досіяти. І їдемо далі. Вадим вже далі поїхав дискувати. Зараз переїдемо, я покажу.
Переїхали на інший городик. Там ще за канавою теж там. Там була трава, то вже виорали теж там. І тут. І будемо сіяти. Так, ну що, Вадим вже пішов останній раз. А ще назад вернеться ще раз і все. А зараз я буду ззаді сіяти. Так, ну що, Вадим тут дискував. Я вже по кругу обійшов, посіяв. Зараз буду сіяти. А тут а, була трава, кажу, що ми вигорили. Тут така ситуація зараз робиться. Там ще воно вода стоїть даже. Там воно вода стоїть, ще на городі навіть. Ну, звісно, можна було б раніше подискувати, але сюди не можна було влізти. Що все в воді. Ось що все тут мокре. І це тільки-тільки висохло. Що тут робилось раніше? Що робилось? В воді ще все стояло, що тут робилось. Зараз будемо попробуємо. Пару слідів подискувати. Зараз перший слід поганенько буде, дуже маленько. А потім вже другий слід буде легше, бо не буде так трясти і буде швидше, і буде лучше розкладати. Ну, якщо щось вийде, то покажу. Не вийде, то теж покажу. Поки що отак. Це тут в один слід поки що. Зараз трошки підрівняю, я кажу. І має піти далі краще. Зараз на першій передачі просто дуже трясе, а потім другий повишений і буде нормально. Буде розкладатися, я думаю. Так що такі справи. Ми будемо далі сіяти.
Так, ну що, там я також вже посіяв. Переїхали вже на іншу ділянку, тут також була трава, виорали. Там, де Вадим дискував, там вирішили покинути. Потім просто, ну там нічого воно не допомагає. Дискуєш, дискуєш, нічого, толку нема ніякого. То залишили там поки. Покропимо просто рандавом. А осінь вже просто дискуємо, і буде нормально. На що я там зараз мучити? Зараз тут ще попробуємо також. Тут вже краще. Не дуже добре, але краще, ніж там. Так, ну що, ось так виходить. Вже краще, ніж було. Тут вже другий слід один йде. Тут всього один слід. А це вже в другий. Ну, зараз три сліда, напевно, зробить. І будемо сіяти. Що посіється, трошки виробиться, та й буде нормально на осінь вже. На той рік, точніше. Так, ну що, Вадим склав три сліда тут. Зараз посіємо. І будемо їхати далі вже. Також сіяти.
Ось так вийшло. Так, ну що, посіяв. Прив'язуємо велосипеда. Ось так вийшло. На цьому буду завершити відео вже. Всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду радий кожному. Коментуйте, може щось неправильно. Ой, і так далі. Всім дякую за перегляд. Пока.